Сьогодні перша моя виставка, дебютна. Я дуже вдячна всім, хто прийшов, дуже вдячна всім, хто допоміг з організацією, своїм викладачам, батькам, які також прийшли мене підтримати, звичайно, друзям.
І я дуже вдячна Анастасії. Якимсь чудом ця перлинка попала до нас. Її роботи просто надихають нас усіх на сонячний ранок, на здійснення якихось планів. І дуже радує те, що вона молода, в неї все попереду, їй 17 років усього. А ви подивіться, от дивлячись на її роботи, просто хочеться жити, хочеться літати, як той метеличок.
Найбільше в мене представлені роботи з петриківського розпису, бо я з нього починала. Я дуже хочу розвивати цей розпис, хочу показати, що Петриківка – це не просто село, це мистецтво, це українське мистецтво. Я хочу, щоб воно вийшло за рамки України. Я хочу, щоб воно світилося і було яскравим по всьому світу, щоб усі у світі знали, що це петриківський розпис, і він родом з України, родом з Дніпропетровської області.
Користуючись нагодою, хотіла б запросити всіх відвідати цю виставку. Можливо, кожний із відвідувачів візьме для себе те, що, можливо, якусь крупиночку, якої не вистачало в нього. Ми не скорені українці, і ми, не дивлячись ні на що, ми вміємо цінувати прекрасне. І ось такі діти, як Анастасія, вміють творити прекрасне.